В цьому занятті ми відповімо на останнє питання з циклу, відповідно, як зробити краще. На це питання відповідають багато оптимізаційних процесів, які залаштовані у інтернет-маркетингу. Що ми будемо використовувати? Якщо ми говоримо про онлайн-маркетинг, є дуже багато чого, що можна покращувати. Ну, в першу чергу, це сайт. Якщо говорити про сайт, дуже важко знайти підприємця чи маркетолога, який задоволений своїм сайтом. Якщо вас зараз питаю, ви задоволені своїм сайтом, там дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків відповість, що ні. Я також не задоволений своїм сайтом, ми зараз якраз його перероблюємо. А на сайті можна робити дуже багато чого, покращувати тексти, покращувати графіку, комунікацію, є можливість тестувати різні варіанти дизайну, текстів, копірайтингу і робити ваш сайт більш ефективним, робити більше продажів на тому самому об'єму трафіку, який у вас є. Відповідно, в першу чергу ми покращуємо сайт. А на другому місці це, відповідно, трафік. Все, що ми з вами розглядали у попередньому пункті, соціальні мережі, сео, контекстна реклама, банерна реклама, e-mail розсилки. Кожний з цих інструментів його можна робити краще і краще. Тексти, графіка, налаштування таргетингу – це все можна покращувати дуже і дуже довго. Останнє, що можна покращувати, і це вже, мабуть, робота більш маркетолога, чим онлайн-маркетолога, це, відповідно, те, куди людина потрапляє. Логіка воронки. Якщо ми говоримо про на даний момент, більшість людей намагається продавати в лоб. В мене є якийсь товар чи продукт, і я кажу, приходь і купуй. У мене є там послуги з просування вашого бізнесу в онлайні. Я кажу, приходьте і замовляйте у мене послуги з просування. Відповідно, це найпростіший меседж, найпростіша логіка, яку ви можете використовувати у вашій рекламі. Але ми пам'ятаємо, що лише один відсоток з людей, які прийшли по рекламі з таким меседжем, вони стають вашими клієнтами. сто людей зайшло, і тільки один залишив замовлення на те, щоб йому підготували комерційну пропозицію. Що роблять хитрі маркетологи? Хитрі маркетологи використовують спеціальні пропозиції або акції. А це коли ви купуєте щось одне і отримуєте щось інше в подарунок. Відповідно, за допомогою акцій, спеціальних пропозицій ви можете використовувати більш ефективно інструменти формування попиту, інструменти комунікації. Якщо у вас не налаштована ця логіка формування акцій, мабуть, навіть найпростіших, там, на восьме березня для дівчат, під Новий рік там новорічні знижки і так далі, вам буде досить важко комунікувати за допомогою таких інструментів, як соціальні мережі, розсилка, банерна реклама і так далі. Всі вони стають в рази ефективнішими, якщо у вас є ефективна логіка акцій. І третя точка, куди ви можете проводити аудиторію, це безпосередньо лідген. Що таке лідген? Це той момент, коли ви даєте людині доторкнутися до вашого продукту. Якщо продукт якісний, людина захоче його купити і залишити вам свої гроші. Прикладів можна приводити дуже багато. Найлегший приклад – це автовиробники. Ви приходите до автосалону, вам дають тест-драйв, після тест-драйву ви вже починаєте думати, де знайти гроші, щоб купувати цю машину. В інтернеті все значно цікавіше. Якщо навіть людина забула, що вона пройшла тест-драйв, ви вже маєте її контактну інформацію. У вас є її номер телефону, e-mail, які були вказані в анкеті. Ви можете використовувати e-mail для e-mail маркетингу, ви можете додати ці дані до Facebook і Google, знайти і додати до ремаркетингу. Ви можете повторно комунікувати з цією людиною все знову і знову. А саме ця логіка, коли ми можемо проводити людину не тільки на комерційну пропозицію, але і на акційні пропозиції, і на якісь безкоштовні тести продукту, допомагає комплексно підійти до вашого онлайн-маркетингу і отримати максимальний результат. Якщо підводити підсумки по цьому заняттю, треба розуміти наступне. Оптимізація – це постійний процес. Ніколи не можна зупинятися. Ви повинні постійно покращувати ваш продукт, сайт, контент, трафік, який ви проводите на сайт, і постійно тестувати логіку з вашими воронками. Що ви пропонуєте людині? Комерційну пропозицію, акційну пропозицію чи безкоштовно отримати якусь тестову версію вашого продукту. Отже, які підсумки даного заняття? Якщо ми говоримо про оптимізацію, це постійний процес, частина ваших бізнес-процесів. Ви маєте постійно покращувати все, що у вас є в онлайн-маркетингу. Ваш продукт, ваш контент, ваш сайт, трафік, який ви проводите, і безпосередньо логіку того, яку пропозицію ви даєте вашій аудиторії. Це безпосередньо комерційна пропозиція, акційна пропозиція чи лідген. Використовуйте цю логіку і постійно покращуєте ваш онлайн-маркетинг. Тоді ви отримаєте результат. Отже, в рамках цього модулю ми переглянули наступні питання. Як ви правильно виводите ваш бізнес в онлайн, аналізувати конкурентів, розуміти персонажів, розуміти ефективність просування вашого бізнесу в інтернеті, правильно використовувати інструменти просування, такі як пошукова оптимізація, соціальні мережі, імейл-маркетинг та інші, і як оптимізувати ці процеси. Я бажаю вам успіхів та наснаги. Будуй своє!